Тренування для стабільності колін. Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Мене звати Котик Катерина. В описі під цим відео ви знайдете посилання на мій інстаграм, щоб дізнатись про мене більше. Якщо вам необхідний інвентар, також там вся додаткова інформація. Поїхали, почнемо з розминки. Розкриваємо широко пальці ніг. Стопи знаходяться на рівні тазових кісток, і ми рухаємося на другий палець, не виходячи за рівень наших пальчиків. Піднялися. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Зверніть увагу, що ваша вага тіла не тільки на п'ятах, а ми переносимо її на пальчики ніг. Останній. Дуже добре. Рух колін на мізинчик з однієї сторони, ну і відповідно з іншої на великий пальчик, навіть трошечки заходячи в бік. Ставимо долоньку, щоб перевірити, що коліно не об'єднується. Зробіть пару разів, щоб проконтролювати цей рух. Надалі дивимося вперед перед собою. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Кругові оберти колінами, і ми малюємо навколо наших стоп. Плавний рух. Таз теж може рухатися. 2, 3, 4, 5, 6. І 6 в іншу. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Добре. Наступна вправа. Також ми відкриваємо дуже широко пальці, наскільки це можливо. Розташовуємося так, щоб ми тримали себе на середній частині стопи, коліно призігнуті, плечі від вух вниз. Ми рухаємося на великий палець, на мізинці, на великий палець, на мізинці, великий, мізинці, великий, мізинці.
Супер. Якщо необхідно, можна походити, відпочити, зробити пару ковточків водички. Цю вправу можна робити як окремим тренуванням, так і додавати до своїх основних. І якщо ви розумієте, що ваше коліно дуже часто вас турбує, необхідно звернутися до спеціаліста, щоб проконсультуватися. Це може бути експерт по руху, тренер-реабілітолог або ж лікар, щоб ви розуміли, з чим це пов'язано і як адаптувати навантаження під вас. Розташовуємось на одній ніжці. Коліно дивиться на другий палець, також пальці ніг широко відкриті. Збалансуйте тіло, таз вирівняйте так, щоб кістки дивились вперед. Ніжка рухається назад і руки ми виздовжуємо вбік. Коліно лишається дивитись на палець. 1, на 6, 2, 3, 4, 5, 6. Чудово. Змінюємо ніжку. 1. Сідниці теж будуть активуватися приємно. 2. Коліно лишаємо призігнутим. 3, 4, 5, 6. Чудово. І для розслаблення зігнемо пальчики на руках, розігріємо м'язи від суглобу вверх. Можна змастити кремом. Змінимо. Угу. Кругові оберти навколо колін. І рух руками знизу полиці доверху. Фух. Чудове тренування. Дякую, що обираєтесь тренуватись зі мною. Не забудьте поставити вподобання та поширити це відео, для кого буде дуже актуально, щоб допомогти їм відчувати себе краще. Буду вас чекати у коментарях, як вам тренування, поділіться, будь ласка. Па-па!